Подивись. Вірш Андрія Любко «Щасного». Читає автор.
Подивись на світ очима казки, поверни дитинство хоч на мить, огорнися в материнську ласку, хай добро, як пісня, зазвучить. Доторкнись святого, стань милішим, сьогодення вишверни з очей. Як дитина поглядом безгрішним осягни майбутнє днів, ночей. Не буди агресії чужої і свою, як можеш, пригаси. Із образи грізної і злої прощення у Бога попроси.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Андрія Любко «Щасного». Подивись. Читав автор Андрій Любко «Щасний», редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.